Привіт, мої любі друзі! Я фея Настрійка. Щоранку я прокидаюся разом із сонечком і розсипаю навколо кольорові іскорки настрою. Кожна іскорка має свій колір і звучить по-своєму. Весело, ніжно чи трохи сумно. Адже всі наші почуття важливі. Запрошую вас у дивовижну країну настроїв, де живуть казки про радість і смуток, здивування і гордість, вдячність і дружбу, про те, як світиться серце, коли воно добре. Сьогодні ми познайомимося з двома дуже особливими друзями, веселим і сумним настроєм. Вони допоможуть нам зрозуміти, як важливо відчувати всі свої емоції і навчитися приймати їх, щоб серце залишалося щасливим і гармонійним. Жив собі в маленькому містечку веселий настрій, яскравий, смішний і повний енергії. Він стрибав по вулицях, сміявся з друзями і дарував усім посмішки. Кожен день з веселим настроєм здавався святом. Пташки співали голосніше, квіти розквітали яскравіше, а діти гралися з радістю. А поруч завжди ходив сумний настрій, тихий, спокійний і трохи сумний. Він любив спостерігати за дощиком, слухати шелест листя і думати про те, що важливо та серйозно. Коли сумний настрій з'являвся, усі ставали тихішими, а серця наповнювалися спокоєм. Одного дня веселий настрій запропонував сумному: «Ходімо гратися, поділимося посмішками». Але сумний настрій тихо відповів: «Я теж хочу радіти, але іноді мені потрібно посумувати». Вони почали проводити час разом. Інколи гралися, сміялися, а інколи сиділи тихо, слухали вітер і обмінювалися думками. Мешканці містечка зрозуміли, що і веселий настрій, і сумний потрібні, щоб життя було яскравим і справжнім. Отже, мої маленькі друзі, пам'ятайте, усі емоції важливі. Радість і сум допомагають нам зрозуміти себе і інших. Коли ми приймаємо свої почуття і навчаємося з ними дружити, наше серце стає спокійним, гармонійним і щасливим. Ще більше моїх цікавих історій ви можете знайти на каналі «Дистанційна робота».
Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь, щоб завжди бути разом зі мною.